Що найдивніше ви куштували в своєму житті?
І гадюки, що тільки не їв. Служив в Венгрії, там приходилося. Ну, годували нас непогано, бо це був Совєтський Союз. Просто хотілося щось ексклюзивне поїсти. І яйця перепільні не пив. Вкусне, полезне. Ні, жаба була. Ну це вже по-французьки. Да, дуже вкусне теж блюдо.
Устриці живенькі, такі смачненькі, вони ось тут аж пищали отут в ротику.
Ну, я не знаю, як воно називається це в армії, було в Махачкалі. Нас таке не робили.
Ну, дивне, що там пробувала ця рак. Дивні на смак. На любителя. Екзотичні фрукти. Е, Дракон якось називається. Навірно, устриці. Не дуже.
Авокадо мені дуже сподобалось. Манго.
Ну, чорнослів, може, це з горіхом і це, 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 мабуть, треба питання задавати точно біля ресторану.
Кугу ми куштували, неї правильно зробили. Було страшно, бо смертельна риба вроді невкусна.
Красная рыба, я красная рыба. Э, Креветки, все морское. Вот это я. Устрицы мне просто рыгать захотелось.
Манго, авокадо.